В мене така думка є, то що була якась птиця, яка хотіла, коли була зима, полетіти кудись в теплі края. Ось. І вона почала, ну, так вивчати як слід, де вони. От. А потім вона розповіла там своїм пташкам. А вони ж стаєю, вони ж стаєю, у них є главарь, і він вже знає все, і він веде. Пташки не знають, він веде всіх пташок, от ластівок, вони ж там купою отак летять.
Вони завжди летять зграєю. Та в них є вожак. І хто там главарь, <laughs> я не знаю. І він якось щось там понімає, передає всім, що типа треба летіти туди. А вони просто за ним летять. Вони не розуміють, куди вони летять.
Може, по сліду якомусь, по нюху.
Ну, вони чують тепло.
По температурі в деяких місцях, де вона може збільшуватись або зменшуватись.
Вони чувствують, мабуть, тепло і до нього летять.
Чувствують, коли буде холодно, а на літо вони вертаються.
Коли вони летять, вони відчувають, де тепліше, і летять на тепло.
Вони летять, наприклад, на Северний полюс, там холодно, і вони на другий бік, і там тепло, і вони туди летять.
У птахів є якісь інстинкти, як сказати, інстинкти.
Вони запам'ятовують дорогу і повертаються так же, вилітають так же.
Бо їхні батьки навчили, а батьків навчили їхні батьки. І там, де більш тепло, вони туди летять, а потім, коли в Україні, наприклад, потепліше, вони назад летять, повертаються.
Якщо Україні стає холодно, там зима приходить або вже пізня осінь, то вони збираються великою кучею і якось там летять оцією великою стаєю у теплі краї кудись.
Вони, можливо, спочатку з самого народження готують собі місце. І коли починає температура спадати, тобто їм становиться холодно і ну, не дуже їм тут зручно, вони починають перелітати на те місце, яке вони підготували. Там, де вони побудували собі будиночок, набрали харчів, і вони знають, що там буде тепло. Тобто вони там трошки пожили, там трошки пожили, і зрозуміли, де тепліше, а де холодніше.